Привіт, мене звати Настя, а це Квіти у банці, і у цьому відео я розповім тобі, якими фарбами можна малювати по тканині. Якщо ви маєте бажання прикрасити свій одяг або навпаки приховати на ньому деякі дефекти, наприклад, плями, вам у пригоді стане фарба по тканині. Але тут постає питання, яку фарбу обрати? І насправді дуже є великий вибір фарб по тканині, і в них різна цінова категорія, але у цьому відео я розповім саме про дві українського виробництва, якими я користувалася, які я дослідила і можу вам дати свій фідбек на рахунок них. І перша фарба, про яку я хочу вам сказати, це фарба від фірми Rosa. Це фарба акрилова для розпису тканин, і це та фарба, яку я не рекомендую для використовування для малюнків на одязі, на одязі, який ви часто носите і часто збираєтесь прати. Чому? Тому що вона тріскається, облазить і залишає після себе дуже такий блідий і негарний пігмент. Але в той же час цю фарбу можна використовувати, якщо ви хочете намалювати щось, наприклад, на своєму шопері, так як шопери ми не часто перемо, або на якійсь іншій там детальці одягу, тканини, але знаючи один нюанс, про який я розповім в інших відео. Тобто цю фарбу можна використовувати, використовувати, але я не рекомендую її використовувати саме на футболках, на світшотах, які ви будете часто прати. Наступна фарба, про яку я хочу вам розповісти, це фарба від фірми Art Composite Mamba, і це якраз класна фарба. Я її вже тестю, я не знаю скільки, <laughs> декілька місяців, намалювала з неї декілька футболок, і можу сказати такий висновок, що вона класна, вона не злазить, вона не втрачає колір після свого прання. Навіть я прала деякі речі у пральній машинці не на делікатному режимі, а на режимі <laughs> швидкісному, тобто там грубе іде прання і ця висушка також груба, і з малюнками нічого не сталося. Тому я можу сказати, що ця фарба зносостійка, класна, і вона у мене зараз в фаворитах з декількох причин. По-перше, через те, що це український виробник, а по-друге, що вона доволі бюджетна і її може взяти собі будь-хто і почати створювати нові і прикольні речі. Давайте будемо розбиратися, де ці фарби можна взяти, знайти, купити і яка їх ціна. Відповідаючи на питання, де знайти, де купити і скільки коштує ця чарівна фарба, я вам кажу таке: просто беріть, гугліть фарба по тканині Мамбо купити, і вам видасть купу варіантів.
Але для першого разу я б рекомендувала вам взяти невеличкі набори із невеличким об'ємом баночок, через те, що цієї фарби вам буде достатньо, особливо якщо ви не збираєтесь малювати великі картини, там, де потрібно замальовувати багато тла і так далі. Тому такі от набори з дванадцяти кольорів по двадцять мілілітрів будуть просто ідеальними для першого разу. Дивимося на ціну, ціна чотириста грив-, чотириста три гривні на якомусь сайті. Можна знайти дешевше, можна знайти ще дорожче. Шукаєте, замовляєте там, де вам подобається. Повторююсь, краще взяти невеличкий набір з дванадцяти кольорів і об'ємом по двадцять мілілітрів. Цього буде достатньо. Щоб ви не думали, що я тут просто так вам розповідаю щось. Я вам зараз покажу декілька своїх робіт, малюнків на футболках, светрах і так далі, які були зроблені цією фарбою, і їм уже достатньо пройшло часу, щоб можна було зробити певні висновки. Наприклад, от одна з останніх робіт, але вона уже мільйон раз пралася в пральній машинці на самому безщадному, бездушному режимі, на швидкій, на швидкому пранні і звичайним пральним порошком, без будь-яких пом'якшувачів. Бачимо малюнок яскравий, не зліз. Попереджаю, він ще не закінчений, можливо, я колись його домалюю. Але дивимось. Який гарний малюночок. Так, на светрі. На светрі теж все чудово, нічого не злізло, все яскраве, цікаве, класне. Зараз буде приклад із фарбою Роса. Для футболки чоловіка я малювала ось такого гекончика, але у мене не було білої фарби для того, щоб намалювати йому на писочку деякі деталі. І там я використовувала росу. І оце все таке сіреньке, якесь не дуже таке охайне, оце якраз ця фарба, яка благополучно злізла після декількох пранів у пральній машинці. Дивіться, тут все чудово, тут у нас держиться і яскраво, і класно, а там, де була роса, благополучно вона трішки злізла. Тому майте це на увазі. Але є і такий нюанс. От у мене ще є така футболочка. Дивимося. Вона намальована також росою. Але тут використаний певний секретний метод, який я розповім у наступному відео, <laughs> як зробити так, щоб роса не злізла з першого, другого, третього разу, а прослужила вам як можна довше. Дивимося, така от. Але зверніть увагу, тут сама текстура цієї футболки, от бачите, така, коли розтягуєш, вона розходиться. Але ця футболка оверсайз, вона не обтягує мене і тому немає оцього розтягнення, і тому фарба не виглядає потрісканою. От бачите, коли її так докупки зібрати, то вона виглядає добре. Але коли розводиш її, вона виглядає потрісканою. Ну, це роса, це те, про що я вас попереджала.
Тому е, я вам бажаю успіхів, натхнення, е, розвивайтеся в цій справі, створюйте цікаві речі, створюйте гарні малюнки. І до наступних відео, в яких я поділюся деякими лайфхаками, як краще малювати так, щоб ваш малюнок на одязі прослужив як, вам як можна довше. Ну все, до зустрічі!